Добрий день. З'явились запчастини нові по СМД, Т-40. Зараз зірки, котрі залишилися. Дивіться, які. Підшипник, ну, такі розміри, я помилився. Натяжники по 150. Це 400 робоча. Така зірка, дивіться. Принесли, ще не висохла. Такі її розміри. Ціна 700. Далі, <clears throat> такі принесли нові речі, як бачите, речі всі нові зі складу. У мене немає часу моніторити ціни, тому зробимо так. Ви дивитесь ціну, дзвоните до мене зі своєю ціною. Це на Т-150. Новий, не стояло, як видно. Все зі складу. Все тут нормально. Шків тормозний, вон написано. З ДТшки на тормозок. Новий, я вам чистанув, дивіться. Такий стан. Все нове. Потім на Т-40. Різьба там є, як видно. Нове. Все нове, дивіться. Ціна ваша. Ну, за дарма за 100 гривень не буде, можете й не дзвонити. ЮМЗ стакан новий. ЮМЗ новий. В наявності 2. Нагусеничний, дивіться, новий. Все зі складу. Також не забуваємо, що нагусеничний Т зі складу. На Т-70. За це можна торгуватися. Новий. І ДТшка. Т зі складу. Новий. Можна поторгувати за ці за левинець і за зірку. Далі. Все, хто впізнав з чого. Дивіться, новий. Різьба там є. Все запаковане. Далі вал такого плану. Дивіться. Теж новий. Хто впізнав, дзвоним, пишем. Така, це, мабуть, із ДТшки, з СМД, з гусеничного. Корпус новий. Далі така зірка. Теж нова. Стан. Роу або ПРТ. Такий радіатор. Новий.
Не буде видно, ну тут, хлопці, краска присутня. Як видно, не ставився. По новим цим запчастинам, ну, предлагайте ціну і дзвоніть. У мене вистачає часу. Вчора відео було, все попакував, все відправив. Відправок було багато. Що вчора відправив, що сьогодні відправив. Як ви знаєте, на агробазарі наложки немає і не буде. Укрпошта повна предоплата, Нова пошта часткова предоплата. Бажано всі гроші на карту, так всі роблять. Далі запитували за такі диски. Я ж вчора сказав, розповів, тут отвори і тут. От написаний розмір. 100 гривень один. Людина два штуки взяла, є ще кількість. Дивіться. Товщина 2,2, 325, є 320. Такий. О. Є кількість. Потім такі залишились три штуки. Маркування. Розміри видно. 60 гривень. Три штуки. Телефон для зв'язку Вайбер. Кришки Т-150. Резинок немає. По 50 гривень забирайте їх. Далі на Т-40 беушні 400. Тут, тут дивіться. Тут стан. Тут стан. Показую детально. Я думаю, тут фото не потрібно. На масляний насос Т-40 150. Дивіться, показую детально. Якого стану. 150. Пружина такого плану. Ціла. 300. Піввісь такого плану. Це ціна. Тут страшного є трішки, але воно ще поробить і не один рік. Сколів тріщин немає. Така річ передка, ціна 400. Дивіться. Все ціле. 400. Колектор. Ціна 350. Далі переходимо до СМД.
Воздухан. Половинка воздухана. Такий стан, ціна. Тут такого стану. Половинки іншої нема. Нічого не видно. Ну всередині не гнилий. Це тільки перенесли, ще не, як бачите, мокрий. Цю річ можна підрівняти. Такий стан. Не варений ніде нічого. Ціна 500. Кронштейн 250. На НШ 10. Зуби такого стану. Дивіться. Трішки люфт є, але я думаю, піджметься. Ось ви. Тут такий стан. Тут такий стан. Знайшов, бо не було, вже знайшов. Муфточка такого стану. Як бачите. 350 за цей комплект. Фільтра турбіни. 351. Всі вони цілі. В одному фільтр є, в іншому немає. На воздухан 100 добавка. На СМД заливна 250. Кришка такого стану, все тут чітко. Тріщин, сколів немає. Колектора. Цей 300 цілий, різьба ціла теж, як видно. Цілий. Дивіться. Цей 500. З алюмінієвим патрубком. Тут такий стан, тут такий стан, тут теж такий. Під термостат. Термостата всередині немає. Ціна 500. З'явився такий диск, ще не висох, тільки принесли. 400 гривень, розміри видно. Десь бачив, отут де стрілочка, незначна. Дивіться, вм'ятинка. Вона незначна, такого стану. 400 гривень. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Замовляйте, пишіть на Вайбер. Не пишіть в коментарях, пишіть на Вайбер, швидше встигнете купити. Замовлення, яке замовлене та не оплачене, знаходиться у продажі. Бо люди замовляють, день-два проходить, а інші чекають. Такого не буде. Замовили, оплатіть. У мене немає, говорять, у мене немає вайбера. Навіть дідусі, внуки, дочки знаходять, перекидають кошти, і воно все їде. Так що якось так. Я розумію тих людей, ну, у мене якось так. Дякую за увагу, до побачення.